Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. В середині двадцятого століття велись великі роботи по створенню літаків вертикального зльоту і посадки. Це дозволяло використовувати їх в місцях, недоступних іншим літакам, що давало великі тактичні переваги. За шістдесят років, останніх шістдесят років, таких літаків створено тільки три. Таких, що зроблені, пройшли випробування, випускали серійно, стояли на озброєнні. Це AV-8 Harrier, Велика Британія. І потім він був суттєво модернізований в AV-8 Harrier два. Це Як тридцять вісім радянський. І розвиток цієї моделі був Як сто сорок один. Ну, Як сто сорок один не випускався серійно, не пройшов випробування, і проект був закритий як безперспективний. Ну і безумовно, це F тридцять п'ять, літак двадцять першого століття, якісно новий крок, недосяжний поки що для інших країн. Він має прекрасні льотно-тактичні характеристики, дуже прекрасні. І ми не будемо, шановні, з вами розглядати В двадцять два Оспрі. В двадцять два Оспрі дуже своєрідний літак, і ми його, це тема окремої розмови. Прошу всіх вас підписуватись, прошу вас підтримати нас в приватній монобанку, заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Harrier – це єдиний дійсно успішний літак вертикального і укороченого зльоту посадки двадцятого століття. Він випускався серійно з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Випущено всього двісті сімдесят вісім екземплярів. Він стояв на озброєнні, на озброєнні військово-повітряних сил Великобританії і військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки. Розробник – це Велика Британія, а випускали вони спільно. Велика Британія плюс Сполучені Штати. Переваги AV вісім Harrier – висока бойова ефективність і боєздатність. Він міг базуватись в місцях, недоступних для інших літаків. Він був здатний до нестандартного маневрування. Це сильно допомагало йому під час війни за Фолклендські Мальдівські острови. Між Великобританією і Аргентиною була така війна. На це вказували пілоти і Великої Британії, і Аргентини. Всього використовувалось під час цієї війни тридцять вісім машин Harrier, втрати чотири машини, і я маю сказати, що повітряні бої там були дуже запеклими. Недолік Harrier – досить висока аварійність на початку експлуатації дослідної. Партія з шести екземплярів, три з них розбились. Варіанти. У військово-повітряні сили Великої Британії пішов Harrier AV вісім.
Військово-морський флот пішов Harrier AV-8A, а значить буква палубний. І як розвиток цієї моделі був випущений, ще й пішов AV-8B Harrier два. Він мав більш потужний двигун, розвинуту авіоніку і лазерні системи прицілювання. Більш ефективний був літак. Конструктивно це одномісний цільнометалевий високоплан нормальної аеродинамічної схеми вертикального зльоту і посадки з велосипедним шасі. Мав один турбовентиляторний двигун Rolls-Royce Pegasus зі змінним вектором тяги з чотирма поворотними соплами, що розташовані попарно справа і зліва від фюзеляжу під центропланом і в кормовій частині. Перша пара сопел під центропланом створювала тягу холодним стисненим повітрям від першого контуру двигуна, а друга пара гарячим вихлопом цих двигунів. Сама, сама наявність тільки одного двигуна забезпечила високі переваги Harrier над іншими, ну, мається на увазі літаками над Як тридцять вісім. Літак мав два контури керування: відхилення вектора тяги і потокову систему керування машиною, що здійснюється соплами, розташованими на закінцівках крил. Тактико-технічні характеристики. Екіпаж один чоловік, довжина тринадцять і вісім десятих метра, розмах крил сім і сім десятих метра, маса пустого, сухого п'ять цілих чотириста двадцять вісім кілограм. Ну, досить малий літак, невеликий. Максимальна зльотна маса з коротким розбігом одинадцять тонн сто п'ятдесят вісім кілограм, з вертикальним зльотом десять тисяч дев'ятсот тридцять вісім, ой, вибачаю, сім тисяч дев'ятсот тридцять вісім кілограм. Тяга двигуна на злітному режимі дев'ять тисяч три десятих тонни, дев'ять цілих три десятих тонни, і це суттєво. При вертикальній зльотній масі максимальній сім цілих дев'ять десятих тонни тяга озброєння, це відношення тяги до маси, один дев'ятнадцять сотих. Дуже навіть хороше тягозабезпечення. Ну, звичайно, при такій масі. Бойовий радіус триста сорок вісім кілограмів. Це з трьома бомбами М К сорок два по дев'ятсот сім кілограмів за кожна. І з двома М К сорок, М К вісімдесят три по чотириста п'ятдесят чотири кілограми. Це дає е, масу бойового навантаження більше три тисячі шістсот кілограмів. А ще додамо дві ракети повітря-повітря ей ай ем дев'ять Sidewinder. Це два по дев'яносто один кілограм. Виходить, що бойове навантаження е, до чотирьох тонн доходить.
Сайдуінер – це дуже високоефективна ракета з тепловим, з тепловою головкою самонаведення. Вона може атакувати противника з усіх напрямів, в тому числі і на зустрічних курсах. Під час війни за Фолкленди Harrier випустили двадцять шість ракет Сайдуінер і збили шістнадцять. Вони, причому вони користувались ей ай ем дев'ять ель, так звані всеракурсні. В результаті з двадцяти шести пусків збили шістнадцять аргентинських літаків, що дало ефективність шістдесят один процент. Це досить високий результат для повітряного бою. Такий результат боїв підняв авторитет Harrier до захмарних висот, шановні. В дві тисячі шостому році у Великобританії Harrier був знятий з озброєння, а військово-морські сили Сполучених Штатів Америки використовують його і понині. п'ятнадцятого лютого поточного року один з пілотів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в Червоному морі збив сьомий на своєму рахунку дрон хуситів. Це рекорд для пілотів всіх країн світу після В'єтнамської війни. Так що в США Harrier літає і донині. Як тридцять вісім. Це радянський легкий палубний штурмовик вертикально укороченого зльоту посадки для експлуатації тільки вдень в простих метеоумовах. Обладнання для польотів вночі і складних метеоумовах в нього не було. Всього випущено вісімдесят шість екземплярів. Він призначався для нанесення ударів по берегу і кораблям противника. Базування він мав на важких авіанесущих крейсерах проекту одинадцять сорок три. Це було їх чотири штуки: Київ, Мінськ, Баку, Новоросійськ. На кожному з них по проекту мали базуватись дванадцять екземплярів Як тридцять вісім і дванадцять гвинтокрилів. Ну, по плану так було. А реально не більше ніж п'ять, максимум десять літаків було на кожному важкому авіанесучому крейсері. Головний недолік Як тридцять вісім, на ньому стояли три двигуни. Шановні, три двигуни. Головний – це підйомно-маршовий ер двадцять сім ве триста. І ще стояло два підйомних двигуна типу ер де тридцять шість тридцять п'ять еф ве. Підйомно-маршовий двигун працював постійно на всіх етапах польоту, а два підйомних двигуни тільки на режимі вертикального зльоту, висіння, посадки, ну і на перехідних режимах. Літак безцільно возив на собі ці два двигуни при горизонтальному польоті. І ці два двигуни з'їли всі можливості літака по бойовому радіусу, по бойовому навантаженні і так далі.
Льотний ресурс. Льотний ресурс Як тридцять вісім був визначений чотириста годин. Шановні, це дуже мало. Ну, три, п'ять, вісім тисяч годин має бути. І крім того, як тільки ці важкі авіанесучі крейсери виходили в район Середземного і Червоного моря, тепле повітря, і проявлялась така біда, не запускались підйомні двигуни. Не запускались. Ну, вирішили, що тепле повітря більш розрідження, привезли і терміново встановили на цих авіанесучих крейсерах системи подачі кисню в двигун цей підйомний. І тоді ер де, ну, двигун ер де тридцять шість тридцять п'ять еф ве. І тоді вони стали запускатися. Але потім виявилося, що в гарячому, в теплому повітрі вони не розвивають потрібну тягу. Прийшлось обменшити максимальну зльотну масу для Як тридцять вісім. Прийшлось вибирати або бойовий радіус без озброєння сто дев'яносто п'ять кілометрів. Ну теж дуже мало, в Harrier триста сорок вісім. Або ставити озброєння і з неповними баками зробити польот. В результаті з озброєннями Як тридцять вісім міг зробити тільки один кружок навколо цього свого важкого авіанесучого крейсера і одразу сідав, закінчувалось пальне. Ну і двигуни виявились дуже ненадійними. Приклад. Важкий авіанесучий крейсер «Мінськ» переходив на Тихий океан для несення служби. Він йшов з Кольського полуострова. На борту було десять літаків. Термін переходу сто тридцять одна доба, три з половиною місяці. За цей час вони відлітали двадцять змін польотів, всього було двісті тридцять вильотів, загальний наліт п'ятдесят годин, середній наліт на виліт тринадцять хвилин. Якраз піднялись, зробили кружок навколо літака і сіли. За цей час було п'ятдесят поломок двигунів літака, таких, що приводило до зняття їх з літака. Це серйозні відмови. Це тоді, коли двигун треба розбирати повністю, тоді він знімається з літака для ремонту. І було п'ятдесят таких е, зняттів двигуна. Тактико-технічні характеристики. Маса Як тридцять вісім максимальна е, при зльоті з розбігом одинадцять цілих три десятих тонни, маса при вертикальному зльоті десять цілих три десятих тонни. Тяга на зльотному режимі один двигун шість тисяч сто кілограмів і два двигуна по три тисячі п'ятдесят. Тобто виходило дванадцять цілих дві десятих тонни. Довжина п'ятнадцять цілих шість десятих метрів, розмах крил сім цілих нуль два метри. Зверніть увагу, літак на два метри довше від Harrier. І маса максимальна Як тридцять вісім з розбігом одинадцять цілих три тонни, в Harrier менше на сто п'ятдесят кілограмів. А при вертикальному зльоті маса десять цілих три десятих тонни. У Harrier менше на дві цілих чотири десятих тонни. Швидкість максимальна тисяча сто п'ятдесят кілограмів, Бойове навантаження сто дев'яносто п'ять кілометрів, бойовий радіус сто дев'яносто п'ять кілометрів, бойове навантаження не більше тонни. Це дуже мало для літака. І при цьому, якщо чіпляли бойове навантаження, то з дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів палива зливали керосина тонну і тоді чіпляли бойове навантаження. І тоді він міг літати е, якраз навколо літака, навколо корабля. Власне кажучи, таким він і запам'ятався, цей Як тридцять вісім. Ненадійний, з проблемними двигунами і літав тільки вдень в простих метеоумовах. Бойове застосування зі зброєю тільки навколо літака. Час в повітрі декілька десятків хвилин. У дві тисячі четвертому році Як тридцять вісім був знятий з озброєння як застарівший. Декілька слів хочу сказати про, зовсім коротко, про радянський Як сто сорок один. Це перший в світі надзвуковий багатоцільовий винищувач палубний вертикального зльоту посадки від ка бе Яковлєва. Розроблявся він з середини сімдесятих років. Перший політ зробив в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Випущено чотири екземпляри. Дослідна партія. Дуже швидко перші два екземпляри розбились, а на двох залиш-, тих, що залишились, були проведені випробування. Головний недолік, шановні, головний недолік Як сто сорок один той самий, що Як тридцять вісім. На ньому були встановлені три двигуни. Один підйомно-маршовий і два підйомних. Знову два підйомних двигуна мертвим баластом возились на горизонтальному етапі польоту. І використовувались тільки під час вертикального зльоту, висіння, посадки і переходних режимах. Всі недоліки двигунів Як тридцять вісім перейшли на Як сто сорок один. Ненадійні і погано працювали. Пробували поставити підйомно-маршовий двигун Д тридцять. Ну, це двигун від Ту сто тридцять чотири і Іл сімдесят шість. Хороший перевірений часом двигун, але е, так і не змогли його туди поставити. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році проект Як сто сорок один був закритий як безперспективний. І більше в Радянському Союзі не розроблялися і в Росії літаки вертикального зльоту. Тільки в дві тисячі сімнадцятому році пролунав якийсь там, пролунав якийсь там тихий голос про бажання у майбутньому теж мати в Росії літак вертикального зльоту посадки. Ну, це буде ще колись, дуже колись, а коли ніхто не знає. Поки що розуму не вистачає зробити такий літак. Третій літак, про який я буду розказувати, це F тридцять п'ять Лайтінг два.
Розробник корпорація Lockheed Martin Сполучених Штатів Америки. Це сім'я малопомітних багатофункціональних винищувачів п'ятого покоління. Існує в трьох варіантах. F тридцять п'ять А – класичний літак, що робить звичайний зліт-посадку з базових аеродромів. F тридцять п'ять Б – літак короткого зльоту і вертикальної посадки, використовується на авіанесучих крейсерах, на десантних кораблях, де немає катапульти. І F тридцять п'ять С – це палубний варіант літака. Він знаходиться на, взагалі F тридцять п'ять знаходиться на озброєнні в Сполучених Штатах і ще дев'яти країнах інших. Ціна літака до ста мільйонів доларів за один екземпляр. Масовий випуск почався е, в дві тисячі одинадцятому році. Випущено вже більше тисячі екземплярів. І стоїть велика черга країн, які бажають купити його, тому що літак має дуже передові характеристики. Силова установка F тридцять п'ять. Там стоїть один двигун F сто тридцять п'ять Pratt енд Whitney. Це дає великі тактико-технічні характеристики літака. Дальність, бойовий радіус, бойове навантаження, бо він не возить на собі ще два нікому не потрібних двигуни. Такий двигун стоїть на F тридцять п'ять А і F тридцять п'ять С. На F тридцять п'ять Б двигун стоїть трошки модернізований. Ці літаки можуть виконувати маневрування з перевантаженням дев'ять джі одразу після зльоту з повними баками і повним бойовим навантаженням вісім тисяч, вісім тонн. І от хай спробує, шановні, хоч якийсь російський літак маневрувати з так от з повними баками і повними, повним бойовим навантаженням, дати йому дев'ять джі. Розвалиться по-любому. Не можуть російські літаки з повними баками і повним бойовим навантаженням такі маневри виконувати. Зовсім. F тридцять п'ять може здійснювати безфорсажний надзвуковий політ на швидкості одна ціла дві десятих швидкості звуку на дистанцію до двохсот сорока кілометрів. Потім або зменшувати швидкість, або включати форсаж. Тут багато критиків кажуть, що взагалі-то літак п'ятого покоління мав би мати можливість постійно робити надзвуковий політ на безфорсажному режимі. Ну, тут от такий, так, трошки обмеження є. Варіант F тридцять п'ять Б – це варіант з коротким зльотом і вертикальною посадкою. Цей літак призначений для базування на авіанесучих кораблях і десантних кораблях, що не мають катапульти. Легкі авіаносці, десантні кораблі, в тому числі два авіаносці Великої Британії, нові, які вони побудували. Там стоять F тридцять п'ять Б.
Треба сказати, що досить висока автоматизація польоту. Положення літака при зависанні повністю контролює комп'ютером. Це полегшує роботу пілота, він цим не займається взагалі. Керування по рисканню і тангажу робиться різнотягом, різнотягом підйомної сили, підйомного вентилятора і двигуна. F тридцять п'ять B може вертикально також злітати при зменшенні злітної маси. При потребі повної злітної маси робиться короткий розбіг, а посадку, як правило, F тридцять п'ять B виконує вертикально на ці самі авіанесучі кораблі, де немає місця для довгого пробігу. F тридцять п'ять C – це літак для авіаносців. Він виконує зліт за допомогою катапульти і посадку за аерофінішером. Це збільшує бойове навантаження, збільшує радіус дії, але одночасно збільшує навантаження на фюзеляж. Тому фюзеляж F тридцять п'ять C посилений. Також F тридцять п'ять C має більшу площу крила і всіх аеродинамічних поверхонь керування. Це забезпечує високу маневреність при малих швидкостях посадки на палубу авіаносця. Якщо порівнювати можливості літака F тридцять п'ять S це з основним палубним літаком F вісімнадцять Super Hornet зараз в Сполучених Штатів, то бойовий радіус F тридцять п'ять більш ніж в два рази більший від бойового радіусу F вісімнадцять. Головні переваги F тридцять п'ять – це те, що він виконаний по технології малопомітності, ефективна відбиваюча поверхня в нього менше одної сотої квадратної метра. Порівнюємо з Су п'ятдесят сім, самим новим російським літаком, там два-два з половиною метра квадратних, в двісті п'ятдесят разів більше. Ну і авіоніка F тридцять п'ять сама сучасна, забезпечує нечувані можливості в неї. От багатофункціональна Р Л С з активною фазованою антенною решіткою. Прекрасно працює по наземним і повітряним цілям. Марка A N A P G вісімдесят один. І разом з іншими електронно-оптичними системами, що працюють в режимі розподіленої апертури, це забезпечує повний контроль повітряного простору на триста шістдесят градусів навколо літака. Повністю повний контроль. Ця авіоніка також може виявляти запуски групові і одиночні балістичних ракет, супроводжувати їх, обчислювати траєкторію і видавати цілевказання на проти, засобам протиповітряної оборони в автоматичному режимі. Це без пілота робиться.
Також може виявляти інші наземні повітряні цілі без пілота і передавати дані на командні пункти, виконувати навігацію вдень і вночі, попереджувати про ракетні атаки проти свого літака. Може виявляти точки запуску, координати ракет, позиції артилерії, зенітно-ракетних комплексів. Робити пуски ракет повітря-повітря собі за спину в літак, що летить ззаді нього. Ну, до цього тільки міг Єврофайтер робити. Крім F тридцять п'ять, тільки Єврофайтер міг так робити, назад себе закидувати, плюс-мінус зліва справа по польоту. А це і робить на триста шістдесят градусів повністю. І все це робиться в автоматичному режимі з обміном інформації з наземними пунктами керування, з іншими літаками і так далі. Він може керувати ракетами оперативно-тактичними, що запускаються по наземним цілям. Він бачить ці ракети, от вони запущені, полетіли. Він бачить цілі, координати цілі, і він, він може керувати оперативно-тактичною ракетою для того, щоб вона точно попала. Тактико-технічні характеристики. Ресурс назначений більше восьми тисяч годин. Ну, згадайте, Як тридцять вісім мав чотириста годин. Ну, якесь непорозуміння, а не ресурс був. Маса F тридцять п'ять до тридцяти семи, до тридцяти одної цілої сім десятих тонни. Згадаймо, згадаймо, да, порівнянні з іншими літаками вертикального зльоту досить великий і потужний. Довжина п'ятнадцять цілих п'ять десятих метрів, розмах крила десять цілих шість десятих метрів, бойовий радіус F тридцять п'ять десять тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів без заправки. десять тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів без заправки. Як тридцять вісім бойовий радіус сто дев'яносто п'ять кілометрів без зброї, а в Harrier бойовий радіус триста сорок вісім кілометрів. В повітрі F тридцять п'ять держиться дві години тридцять шість хвилин. Тобто досить-досить потужний літак. Бойове навантаження. Бойове навантаження F тридцять п'ять вісім тисяч сто шістдесят кілограмів. Шановні, це дуже потужний літак. Згадаймо, Ту шістнадцять стратегічний літак, дальній бомбардувальник, здоровенний, теж мав дев'ять тонн навантаження. А тут винищувач простий. Досвід бойового застосування. Такий досвід має тільки Ізраїль. Він громить російське, російську протиповітряну оборону в Сирії і ще не має жодної втрати. В Ізраїлі до його бойового застосування відносяться дуже продумано і не ризикують ним. Ну, дорогий дуже літак, сто мільйонів доларів. Але точно відомо, що F тридцять п'ять вільно проходить всі зони дії радіолокаторів С триста, С чотириста і С двісті старої. Його не помічають радіолокатори. Значить, це дійсно малопомітний літак в радіолокаційному діапазоні, що відповідає п'ятому поколінню літаків.
Проводились учбові бої з F шістнадцять в Сполучених Штатах Америки. Вони дали такі результати. Проведено шістнадцять боїв, F тридцять п'ять переміг в п'ятнадцяти, тільки в одному переміг F шістнадцять. Шановні, без сумніву, F тридцять п'ять – це самий передовий і ефективний літак світу. Всі інші оцінки ми можемо з вами дати тільки після широкого бойового застосування цього літака на полі бою. Ну, якщо враховувати агресивну поведінку наших північних варварів і Китаю також, то такий варіант не здається зовсім неймовірним. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підтримайте нас в приваті Монобанку, підписуйтесь на наші відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую, до побачення.